Так, відповідь на питання номер три. Як часто потрібно оновлювати креативи в PMax кампаніях? Слухайте, тут все залежить від того, яка кількість даних а, збирається в цій е, PMax кампанії. От, і що показується вам в даних по ефективності а, цих об'єктів. А, чому? Тому що якщо у вас даних недостатньо, то може знадобитися там і три, і чотири тижні, і більше. Якщо обсяг трафіку, який генерується PMax кампанія, достатньо для того, щоб вам система показала, наскільки ефективний той чи інший об'єкт, креатив, який ви додавали в свою рекламну кампанію, то ви можете змінювати, наприклад, там раз в три тижні. На своїй практиці, на тих проєктах, там, де працює ефективно з точки зору обсягу залученого трафіку та показників даних PMax, я оновлюю креативи раз на чотири тижні. Цього достатньо. От, тут є і певні моменти з точки зору сезонності, якщо це сезонний товар, ну і з точки зору звикання аудиторії до певних креативів, їх потрібно е, змінювати, якщо ви, наприклад, там запускаєте якісь акції або розпродажі, або якісь там е, переформовуєте якусь УТПшку свою. Звісно, що треба буде змінити креативи.